Сьогодні у Євангелії ми чули згадку про постать одного із найбільших старозавітніх мужів, святого пророка Іллі, який для нас у цей період Різдвяного посту і приготування до зустрічі із народженим Ісусом служить прикладом для наслідування у святості і служінні Господу. І ми це можемо бачити особливо у двох речах. Перше – це сміливість і мужність, з якою пророк Ілля проповідує і свідчить Слово Боже. Адже навіть у найважчі моменти, як, наприклад, перед царем Ахавою, царицею Єзавель, жрецями язичницького ідола Ваала на горі Кармель та інших схожих ситуаціях, він безстрашно проповідує покаяння і віру в Бога. Навіть саме ж ім'я пророка Ілля у перекладі з івриту перекладається як міць Господня. По-друге, ми бачимо набожність цього святого, який з малого віку присвятив себе Богу, поселився в пустелі і жив у молитві і суворому пості. Пророк Ілля перебував у настільки глибокій духовній дружбі з Богом, що Господь робив навіть чуда через його заступництво і ревну молитву. Просімо, отже, у святого пророка Іллі чеснот мужності та побожності, щоб якнайбільш плідно приготуватися до зустрічі з Богом. І нехай у цьому нам допомагає Пресвята Богородиця.